Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Сьогодні пропоную вам приготувати гарбузово-яблучний сік на зиму. Це стали м'якшими. Далі перемелюємо фрукти до стану пюре, вливаємо його в каструлю та знову доводимо до кипіння. Після цього всипаємо триста грамів цукру. Вливаємо сік двох апельсинів та півтора лимона. Коли з'явиться піна, її треба акуратно зняти, прокип'ятити пюре п'ять-десять хвилин і зняти з вогню. Треба підготувати банки і кришки. Останні я стерилізую у укропі п'ятнадцять хвилин, а самі банки я стерилізую у духовці п'ятнадцять хвилин.